Честно, нет? Самая большая електростанція в Європі. І, якщо я не помиляюсь, вона чи третя, чи шоста, десь якась така у світі взагалі. Це ж потужно, я вважаю, що так. Вподобайка є.
Привіт, друзі! Ми продовжуємо нашу серію відео про атомні
Я коли був школярем, нас туди возили. Я нічого не пам'ятаю, окрім того, що нам якось принесли якусь отаку штучку, ну, приблизно розміром. І вони принесли, і такі, ти її відкриваєш, а там такі е, чорні штучки. І кажуть, що оце це паливо для цієї станції. І я такий, о, прикольно. Оце все, що я пам'ятаю. А загалом я був, я їздив, я дивився, але це було так давно.
електростанції України. Попереднє відео ви можете подивитися в окремому плейлисті на нашому каналі, а в цьому відео ми розповімо про Запорізьку атомну електростанцію, яка вважалася найпотужнішою в Європі та третьою за потужністю в світі. Вона генерувала двадцять відсотків всієї електроенергії України.
А, третя, ну.
Також це єдина в світі атомна електростанція, на території якої йшли бої. Зараз вона окупована, зупинена і через знищення Каховської ГЕС навряд чи відновить свою діяльність.
Ну, по факту треба знати, Зеленський часто каже, що загалом саме Запорізька АЕС це буде одне з питань на перемовинах. Тобто не про деокупацію якогось міста, не деокупацію територій, а саме контроль над цією станцією. Але важливо треба розуміти, що загалом інфраструктура для функціонування цієї станції, вона знищена. Тобто ця станція не є, знаєте, сама в собі. Їй для функціонування потрібно багато всього. І не просто так вона була побудована саме там. На жаль, цього всього немає, і в чому сенс цієї станції на, на сьогодення, я, ну, я не знаю. Але це буде такий пункт, ми будемо про це спілкуватися, думати, що ми за це хочемо. Точніше, ми її хочемо отримати, що ми готові за неї віддавати. Ця енергія буде йти окупантам, вона не працює. Нікому нічого йти не буде, вона не працює.
Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш Telegram-канал
Обов'язково переходьте на Telegram, підписуйтесь і розповсюджуйте серед е, вашого під'їзду.
«Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Під час першої п'ятирічки сталінської індустріалізації в Запоріжжі збудували Дніпрогес, на той момент найпотужнішу гідроелектростанцію в Європі. Вона виробляла дуже дешеву електроенергію. Запоріжжя знаходилося поряд з родовищами корисних
Так вона перестраюється. Загалом перебудувати все, що завгодно можна. Можна зробити все, що завгодно, я з цим не сперечаюсь. Я кажу про зараз. От на сьогодні, ось ми її отримали, і для того, щоб вона почала працювати і, ну, функціонувати, як вона має функціонувати, для цього треба кошти, Люди та час. А в нас із цього, ну, нічого немає, розумієте? Тому, ну, я не знаю, що, що з нею робити будемо. Загалом, ну, як ми бачимо, ну, зараз, через те, що якраз у нас багато територій окуповано, у нас і бізнес виїхав, багато людей виїхало, багато чого зруйновано. У нас немає такої великої потреби в електрохарчуванні. Розумієте? Тому, ну, коротше, я не знаю, це дуже складне питання. Це треба, ну, я нічого не знаю про те, наскільки в нас є дефіцити або немає дефіцитів, або, може, її хочуть відновити для того, щоб потім продавати це електрохарчування кудись за кордон. Я ж не знаю.
Копалин, а річка Дніпро давала можливість використовувати необмежену кількість води. Все це сприяло стрімкій індустріалізації. Запоріжжя перетворилося на крупний центр металургії,
До речі, Дагестан. Багато хто знає, якщо не знаєте, то можете перевірити. Там є відключення світла. Як ви гадаєте, чому там є відключення світла? Через те, що зараз окуповані території якраз таки під'єднуються до російського електроживлення, їх станції не витримують. У них є запит на електрохарчування, і вони не можуть нічого з цим зробити. Тобто вони забирають з тих територій, де є харчування, щоб воно було також на окупованих територіях. І тому там зараз з цим проблема. Подивіться, як там Дагестан проживає.
чорної та кольорової. В місті працювали Запоріжсталь, Запорізький феросплавний завод, Запорізький титаномагнієвий комбінат, Запорізький алюмінієвий завод, а також велетні машинобудування і приладобудування, Мотор Січ ЗАЗ,
Знову ж треба розуміти, що коли ми кажемо про ці станції, їх будували ще в Радянському Союзі, і, ну, щоб нам хтось допоміг їх відновити, ну, їх, я кажу, її, її, цю станцію, ну, треба розуміти, що це не працює, знаєте, як умовно ти там на своєму Peugeot їздиш і там в будь-яку майстерню заїжджаєш, і тобі там можуть її полагодити. З електростанціями атомними так не працює. Це дуже складні механізми, системи, технології. Хто нам буде це все робити, можете от сказати? От умовно ми уявляємо, що все, вона наша. Знову, все ми повернули, ми там молодці. Хто і як нам буде її лагодити, навіть якщо безкоштовно. У нас немає кресленників, у нас немає спеціалістів, у нас немає технологій, у нас немає нічого. Як ми маємо це все відновити? Я, ну, не знаю.
трансформаторний завод, перетворювач та ще безліч великих підприємств в місті та області. В тисяча дев'ятсот шістдесяті
Що там сложного? Парогенератор обычный.
роки промисловість споживала стільки електроенергії, що в Запорізькій області спостерігався сильний енергодефіцит. Така ж ситуація була в сусідніх регіонах – Таврія, Крим, Приазов'я, Південь України. Щоб задовольнити потреби промисловості, потрібно було збудувати в Запорізькій області потужну електростанцію.
Звісно ж, збудувати її вирішили на найбільшій річці регіону – Дніпрі, а точніше на велетенському Каховському водосховищі. Під будівництво теплоелектростанції виділили піщаний півострів на лівому березі Каховського водосховища напроти міста Нікополь. Запорізьку ТЕС почали будувати в тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
До речі, в двадцятому чи в двадцять першому році, не пам'ятаю вже, були в Нікополі, я їздив туди проїздом, і там дуже гарно виглядало, там зробили е- гарну набережну, і там прямо ти з цієї набережної бачиш оцю е- станцію. Було дуже гарно. А зараз, ну, ублюдки прийшли.
За тим самим проектом, що й Вуглегірську ТЕС. Будівництво йшло в дві черги. Перша, потужністю в тисячу двісті мегаватт з чотирма вугільними енергоблоками, було здано в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Друга з трьома енергоблоками, які працювали на природному газі, потужністю в дві тисячі чотириста мегаватт, була здана в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Друзі, ми постійно розказуємо вам про українську
Дуже дякую, продовжуйте.
цього відео.
На ТЕС було збудовано одну з двох найвищих труб в ес ер ес ер на той момент. Нині вона займає друге місце серед димових труб України за висотою та входить до тридцятки найвищих у світі. Її висота становить триста двадцять метрів. За часів незалежності два вугільних енергоблоки були модернізовані. Їх потужність виросла до трьохсот двадцяти п'яти мегаватт, що зробило Запорізьку ТЕС найпотужнішою в країні, з загальною потужністю в три тисячі шістсот п'ятдесят мегаватт. Хоча це просто цифра максимальної потужності. Складно сказати, коли ТЕС в останній раз працювала на повну потужність. Оскільки ТЕС належить компанії ДТЕК, пріоритет було віддано саме енергоблокам, які працюють на вугіллі, та навіть їх часто зупиняли на плановий ремонт та модернізацію. В наші дні Запорізька ТЕС окупована та повністю зупинена. Одночасно з будівництвом Запорізької ТЕС
Я, до речі, не експерт взагалі, але кажуть, що знову запустити вже зупинені реактори – це надскладна задача. Тому я, я взагалі не уявляю, як це робити.
почалося будівництво селища будівельників та енергетиків. Воно розмістилося поряд з ТЕС на тому ж піщаному півострові. Після введення в експлуатацію першої черги Запорізької ТЕС селище отримало назву Енергодар. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було прийнято рішення побудувати поряд з Запорізькою ТЕС Запорізьку атомну електростанцію. І що варто відзначити, так це дуже швидкі темпи проєктування та будівництва. Проєкт було розроблено в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він передбачав будівництво чотирьох енергоблоків з реакторами В В Е Р тисяча загальною потужністю в чотири тисячі мегаватт. Будувати чотири енергоблоки мали в одну чергу, що вимагало великої кількості будівельників, техніки, кранів, своєчасного постачання всіх будівельних матеріалів і обладнання. Зазвичай атомні електростанції в Україні Проєктувалися таким чином, щоб їх будували в дві черги, по два енергоблоки в кожній. А тут кожен рік починали будувати новий енергоблок. При цьому, коли йшло будівництво четвертого енергоблоку, перший ще було не завершено. Всі чотири енергоблоки були повністю введені в експлуатацію до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, тобто за сім років. Це дуже швидкі темпи. При цьому під час будівництва з'явилася ідея збудувати другу чергу, ще два
А навіщо вона нам або росіянам, якщо вона не, вже не працює? Це питання престижу умовного. Тобто це найбільша в Європі. Це третя у світі, розумієш? Тобто це більше політичне питання насправді. Тільки так можу сказати, тому що якщо там все зупинено, якщо там все навколо зруйновано, що з цим зараз робити, ну, я гадки не маю. Тут просто умовний престиж, що ми оцим ось володіємо. Тільки так.
Два енергоблоки, абсолютно такої ж конструкції, як і попередні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році почалося будівництво п'ятого енергоблоку, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому – шостого. П'ятий енергоблок ввели в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ну а шостий енергоблок, відповідно, мали ввести в експлуатацію в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Але Верховна Рада ввела мораторій на будівництво ядерних об'єктів на території України, і добудувати його вдалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Будівельники та персонал атомної електростанції складали близько одинадцяти тисяч чоловік. Треба було десь розселити їх разом з сім'ями. Для цього в Енергодарі були збудовані нові мікрорайони та об'єкти інфраструктури. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років населення міста
До речі, навіть в Криму Радянський Союз, зараз спробую знайти, е- в Криму також намагалися будувати, але вони там зробили тільки фундамент, і на цьому все закінчилось. От, непотужно. <laughs> Кримська АЕС. Вони почали її будувати, тому що з цим були питання, а потім такі, ну, залишимо вже як є.
перевищило п'ятдесят тисяч осіб. За часів незалежності України Енергодар перетворився на дуже процвітаюче місто з однією з найвищих середніх зарплат в Україні. З радянських машинобудівних цехів було створено завод «Атоменергомаш», який виготовляв обладнання для електростанцій. Площа ставка охолоджувача Запорізької АЕС складає вісім цілих дві десятих кілометри квадратних, максимальна глибина шістнадцять метрів шістдесят сантиметрів. Однак через те, що
шістнадцять метрів — це більше, ніж Азовське море, наче. Азовське море, глибина. Ну, Азовське море, щоб ви розуміли, максимум п'ятнадцять, а там штучний ставок шістнадцять.
Потужно.
АЕС є велетенською, для додаткового охолодження води було збудовано великий комплекс бризкальних басейнів та дві градирні. АЕС використовує воду, яку скидає Запорізька ТЕС. Додатково будувалися нові бризкальні басейни. АЕС забезпечувала місто Енергодар теплом та гарячою водою і опалювала тепличний комплекс в місті. При АЕС працює рибгосп, який розводить рибу в ставку охолоджувачі. Наприклад, товстолобиків. Це робиться не стільки для отримання вигоди від продажу риби, скільки з практичних причин. Справа в тому, що ставок-охолоджувач через теплу воду сильно заростає синьо-зеленими водоростями, які псують обладнання станції та сповільнюють охолодження водойми, що знижує економічність
Я, до речі, пам'ятаю цю штуку, і я коли школяром її бачив, я таки трошки злякався. А що це таке? Чи не вмремо ви від цього?
енергоблоків. А основний раціон товстолобика – це саме синьо-зелені
А если нет спецов в Украине, то как ЗАЭС существовала тридцать лет после распада СССР? Навожу тобі приклад. От уяви експлуатацію автомобіля і уяви ситуацію, що цей автомобіль, ну там, відбулася аварія, і тепер його треба лагодити. Ну, ти відчуваєш різницю між експлуатувати автомобіль і після аварії його відновити? Чи є різниця для тебе, чи немає для тебе різниці? І от уяви, що експлуатувати ми вміємо, а полагодити після аварії ми не вміємо. От може таке бути? Так може.
Зелені водорості. Вони їх поїдають, тим самим допомагаючи АЕС. Через це їх жартома називають працівниками станції. Звісно, з водоростями можна боротися за допомогою хімічних препаратів, але це додаткові витрати, тому обирають варіант, що поєднує приємне з корисним, і рибку з'їсти, і водойму очистити. Мальок, як правило, вирощують у спеціальних басейнах, а коли він підростає, випускають до водойми. На ЗАЕС планували побудувати сонячну електростанцію потужністю в тринадцять цілих шість десятих мегаватт. Вона мала розміститися між ставком-охолоджувачем та водосховищем, зайняти площу в тридцять два гектари та складатися з п'яти тисяч сонячних панелей. Взагалі планувалося побудувати сонячні електростанції на всіх українських АЕС, навіть на Чорнобильській. Також на території Запорізької АЕС розташоване велике сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. Там зберігаються всі відпрацьовані твели, які Україна використовувала на своїх АЕС з дві тисячі четвертого року. Це найбільш небезпечна частина АЕС, обстріл якої може призвести до катастрофи. Увечері третього березня дві тисячі двадцять другого року, тобто на восьмий день повномасштабного вторгнення, на території атомної електростанції почалися бої. Нічого подібного в світовій історії ще не було. Лише Путін додумався штурмувати найбільшу в Європі АЕС за допомогою артилерії, десяти БТРів та двох танків. Вночі четвертого березня загорівся учбово-тренувальний центр. Пожежники гасили
Цікаво, що, ну, в голові оцього лайна, ну, нічого, знаєте, от не відбувалося. Він такий, типу, ну, атомна електростанція, го з танка стріляти, го штурмувати. Ну, тобто, Наскільки вони тупі, ну тобто, я не знаю.
Полум'я в епіцентрі бою. Було знищено адміністративну будівлю АЕС. Працівники АЕС знаходилися на зміні двадцять сім годин поспіль. Вони не могли залишити робочі місця, хоча в будь-яку мить могла статися катастрофа. На щастя, зранку з'явилося повідомлення, що радіоактивний фон в Енергодарі в нормі. На цьому гарні новини закінчувалися. Під час нічного бою на території атомної електростанції загинуло троє українських військових. Кількість поранених невідома. Росіяни захопили АЕС і заявили, що тепер вона належить Росатому. З цього моменту російські війська почали розміщувати на території станції свою військову техніку. Обстрілювали з території станції місто Нікополь, провокуючи вогонь у відповідь та прикриваючись ядерними об'єктами. Ховали техніку між енергоблоками та в машинних залах. При цьому ні Європа, ні США не зробили нічого, щоб змусити Росію демілітаризувати територію атомної електростанції. Небезпеку для АЕС також створювали постійні знеструмлення, через що блоки було переведено в холодний режим. Лише два з них продовжують гріти воду та подавати опалення в будинки Енергодару, працюючи на дуже малих потужностях. Після знищення Каховської ГЕС серйозної загрози для атомної електростанції не було, оскільки вона вже знаходилася в холодному режимі і не споживала багато води. Рівень води в ставку охолоджувача вище, ніж в Каховському водосховищі, тому його наповнювали, закачуючи воду насосами. Оскільки атомна електростанція знаходиться в холодному режимі, мінімально допустимий рівень води в ставку охолоджувача можна підтримувати, навіть перекачуючи воду з русла Дніпра. Серйозної загрози, що через
Ну, це знову ж таки питання до того, як вона зараз себе почуває. Ну, там вже все, знаєте, це, ну, їй хана. Ну, якщо коротко, то ми маємо це прийняти як факт, що росіяни її зруйнували. Вона вже не буде, ну, тобто, найбільша у світі, там, номер три, найбільша у Європі номер один, вже все. Тільки зараз за масштабами, за розмірами, так. А по факту, якщо ми кажемо про виробництво електрохарчування, то вже все, вже ні. Ніколи більше.
відсутність води енергоблоки
Пруфов, что РФ прятала технику внутри энергоблоков, так и не было. Зачем это говорить? Взагалі-то були. Взагалі-то були. Е- я бачив сам їх, я бачив там і військових, і е, ці крази, чи як вони називаються. Зараз спробую тобі знайти. Е- ага, ось. Ось всередині енергоблока стоять е, ця техніка. Ось тобі кадри, як заїжджають, ось тобі кадри. Ну, ось швиденько я знайшов. Це кадри взагалі з відео. Це кадри з відео. Це кадри з відео. Ось окупанти, напевно, бігають. Ось техніка знизу стоїть. Урали, крази, мені байдуже. Ось оце наче це БТРи. Отак от. Чи що це таке стоїть?
Это КамАЗ з гуманітарка. Все, я, я зрозумів тебе, я зрозумів, окей. Ну, є, є. Це я скільки? десять секунд витратив. Якщо ще шукати, може, ще щось знайду.
Почнуть плавитися і станеться
Е, too easy for you. Я чекаю на твої вибачення.
ядерна катастрофа, на даний момент немає. Але без Каховського водосховища ні Запорізька ТЕС,
В БТРах теж гуманітарка, вода, їжа. Все зрос.
ні Запорізька АЕС працювати не зможуть. А без них існування колись процвітаючого міста Енергодар не має сенсу. Хоч атомна електростанція і не виробляє електроенергію, але все одно за нею треба спостерігати. Для цього частину персоналу росіяни завезли із своїх атомних електростанцій. Ну а друга частина персоналу – це жителі Енергодару, які підписали контракт з Росією. А частина персоналу разом з сім'ями виїхали на підконтрольні Україні території.
У нас на заводі працюють декілька людей, які працювали на Запорізькій. Е, Вони вже деякі <laughs> звільнились і поїхали працювати до Хмельницької ЗАЕС. Ой, АЕС. Так що, ну, знаю, є таке.
Зараз в місті Нетішин будується нове містечко для переселенців із Енергодару. В майбутньому працівники Запорізької АЕС будуть працювати на Хмельницькій атомній електростанції, яка
О, те, що я кажу, так, їх перевели туди.
стане найпотужнішою в Європі і навіть більш потужнішою за Запорізьку АЕС. Звісно, якщо наша влада зможе реалізувати цей проект. Також я чув багато пліток, що Запорізьку АЕС обміняють на Суджу. Але тут в мене виникає питання, який в цьому сенс? Для того, щоб відновити роботу АЕС, треба відновити роботу Каховської ГЕС. А це п'ять мільярдів інвестицій та п'ять років робіт, а потім ще два роки, поки наповниться водосховище. Тобто в найкращому випадку в дві тисячі тридцять третьому році. А тепер подивіться на срок експлуатації енергоблоків. чотири з шести доведеться вивести з експлуатації через декілька років після відновлення роботи. Лише шостий енергоблок зможе працювати до дві тисячі сорок шостого року. Очевидно, що Україна не розраховує на повернення Запорізької АЕС. Країна обрала іншу стратегію будівництва нових атомних електростанцій
Ось, до речі, вам відповідь на питання в самому відео.
та розширення існуючих. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.
Добро пожаловать.
Вот такое вот видео. Так это было, я помню, БТРами обеспечены даже росгвардейцы. Это я как помню, по международным правилам не комбатанты. Кразы, мазы, камазы. РФ скажет, что это просто транспорт. Подожди, чувак, ты написал, если я тебе покажу военную технику, ты извинишься. Я тебе показал, ты начинаешь жопой вертеть. Подожди, ты сказал, что если я покажу, ты извинишься. И я показал, что ты от меня хочешь. Ты начинаешь вертеть жопой, что это, блядь, гуманитарные кразы, гуманитарная военная техника. В БТРах воду возили. Ты, у тебя с башкой проблемы или что? Чел, соберись.
Ты сам написал, говоришь, если ты покажешь, я извинюсь. Я показал, извиняйся. От меня ты что хочешь? Блять, гу- гуманитарная военная техника, я понял тебя. Я иногда просто с людей просто в ахуе, честно, объективно. Ну, то есть, это не военная техника, это гуманитарная военная техника. Или это не гуманитарная военная техника, а это, блядь, росгвардейская военная техника. Ебать. Просто ебать. Я понял. Я понял, нахуй, уровень дискурса. Ну, окей, как скажешь. Сырники, сырники у тебя хорошие были. Это там другой человек спросил. Так, в целом, что я хочу сказать. Жалко, конечно, что, ну, уничтожили очередное достояние человечества. Ну, что по поводу россиян, я как бы не удивлен в этом вопросе. Чел твой дед, по факту извиняюсь. Все, по факту извиняешься, отлично. Не надо было вот это жопой крутить. К чему это все было, я не понял. Тебе видео показали, ты глазами вот так вот смотришь и начинаешь рассказывать, что это гуманитарные БТР. Ну, что за проблема? Извинился, извинился, отлично. На первый раз тебя, конечно же, не прощаем, но больше так делать не надо. Так я сам видел, как э, Драпатый из БТРа бутылками Моршинского стрелял. Да-да-да, бутылками Моршинского, так это и было, так это и работало.
Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.